Про те, що стосується, наприклад, Маргарити Симоньян, відомої боброїдки, відомої російської пропагандистки. Вона плачеться на шоу у такого самого пропагандиста, як вона, Соловйова. І от прийшла, значить, розповідати про важку страшну хворобу в програмі Соловйова. Вчора, це було сьомого серпня, вересня, а Маргарита Симоньян, нагадаю, що це головний редактор пропагандистського телеканалу Russia Today, з'явилася з орденом рівноапостольної княгині Ольги третього ступеня за збереження традиційних цінностей, який напередодні цей орден їй вручив патріарх ФСБшник Кирил. І під час ефіру вона розповіла про те, що за минулий тиждень у неї діагностували страшну важку хворобу, але вона не поточнила яку. Каже, що за той час, що ми з вами не бачили з минулого ефіру, за минулий тиждень у мене діагностувалась страшна важка хвороба, в мене завтра операція, тобто сьогодні операція, побажаємо всі разом, щоб вона не вийшла з, як це називається, з наркозу. Так от вона каже, у мене операція якраз от зараз під цим орденом. Ну, шви, я так розумію, що мова йде про операцію на серці, швидше за все. Да? Ну, або ж, або ж, або ж. І вона каже, я все одно прийшла сюди, тому що патріарх сказав, що я воїн, і я прийшла підтримати мам, дружин, сестер, доньок, які чекають своїх рідних і близьких з фронту, чоловіки, які чекають своїх бойових е- подруг, і всі, хто зараз збирається, бо бореться за здоров'я своїх близьких. Ну, ви просто уявіть, яка, яка просто дикість. Є, значить, Маргарита Симоньян, абсолютно от'явлена пропагандистка, так, яка розповідала нам про Київ за три дні, яка розповідала про те, що а що там ту Україну брать, що її там громить, яка закликала до смертей українців, яка казала про те, що Збройні сили України, Російської Федерації борються за традиційні цінності, і те, що, значить, я хочу видеть Украину вот такой, з галушками, но разговаривающими на русском языке і так далі, і тому подібне. Тобто людина, яка істота, яка бажала всім нам смерті, зараз фактично за крок до цієї смерті розповідає про те, що я хочу поддержать всіх, хто ждет з СВО своїх мужей, які, це я розшифровую для вас, вбивають українців, знищують, гвалтують українських жінок, всіх, значит, мужчин, которые ждут своїх бойових подруг з фронту і так далі, пов'язують свою хворобу з цією СВО, чи як вони її там називають, і так далі. Тому ще раз, друзі, напишіть в чаті, що б ви побажали Маргариті Симоньян? Тому що я вже сказав, що я їй побажав би не прокинутись після наркозу. Як би ви, да, ще нам треба сказати, що в неї там з чоловіком вже є проблеми. Він знаходиться в цьому лет- летаргійному сні, чи як це називається, в комі. В комі він знаходиться вже вісім чи дев'ять місяців. І, ну, якби в один день так сталося, що світ би уникнув цих двох істот, мені здається, це було б прекрасно. Що думаєте ви з цього приводу? Давайте в чаті насипемо, о, насипемо, друзі, повідомлень. Тому якось так. Це те, що стосується Сімоньянші і її, її проблем зі здоров'ям, про які вона публічно всім розповіла. Тепер, друзі, давайте ми скажемо декілька слів про ще одну важливу історію. І ця важлива історія стосується, як ви думаєте, чого? Вона стосується Мадяра і ударів по Російській Федерації, зокрема по газогону «Дружба». От Мадяр показав такий, не газогон, а нафто, як це? Нафтопровід «Дружба», так? І от Мадяр показав відос нового влучання дронами по нафтопроводу «Дружба» в Брянській області, і Збройні сили України вразили ось цю лінійно-виробничу диспетчерську станцію нафтопроводу «Дружба» в Брянській області Російської Федерації, важливу для транспортування нафтопродуктів із білоруських Мозирського і Новополоцького ен пе зе. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Броуді з позивним Мадяр. Не вперше ми б'ємо по е, «Дружбі». Треба сказати, що е, мінус двадцять чотири відсотки нафтопереробної галузі Російської Федерації вже все ми знищили. І тут також треба додати декілька слів, які стосуються того, що, ну, реагують на це самі угорці. Сіярто, наприклад, каже про те, що, ви знаєте, нічна атака на енергетичну інфраструктуру Російської Федерації не впливає ні на нафтопровід «Дружба», ні на постачання нафти до Угорщини, сказав він. Тобто він сказав, що все окей, і ми там нічого типу не пошкодили. Але ми знаємо реакцію взагалі угорців щодо цього. Вони скоро вибори парламентські, вони, звичайно, будуть розповідати і говорити про те, що в них все нормально. Вони, звичайно, будуть говорити, зараз буде загострюватися риторика щодо України. У Сіярто, у Орбана. Я дуже сильно сподіваюся, що вони втратять владу. Я просто дуже сильно, я сплю і бачу, що вони втратили цю владу. Можливо, тоді о, їх попустить, да, від того, що вони зараз роблять і те, що вони витворяють. Тому ми чекаємо на вибори в Угорщині і між тим б'ємо по нафтопроводу «Дружба». Більше того, коли Зеленський зустрічався з Фіцо, це прем'єр Словаччини, яка також отримає ось цю нафту з Росії цим нафтогоном, то він прямо сказав, що, вибачте, ми будемо бити по Цій, цій дружбі. Це, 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 це одне те, що ми обговорюємо, а це інше те, що відбувається на полі бою. Тому, сорі, якось відбувається так. І це гарна, хороша позиція, правильна позиція, яка має бути, тому що по-іншому, на превеликий жаль, друзі, з ними, з нашими партнерами розмовляти не, не можна. Ну, не можна розмовляти. Ну, от не можна і все. Треба тільки показувати силу. По-іншому, ну, не працює. Хоча ми старалися, ми хотіли, ми робили все можливе для того, аби правильно, да, за-, за-, запакувати всі наші проблеми і, і, і відкласти їхнє вирішення на потім. Ну, але це все зринає. От вибори, вибори роблять з людьми просто якісь неймовірні речі. Треба, друзі, сказати декілька важливих речей, які стосуються чого? Стосуються американців. Що, як видання New York Times пише і повідомляє, що найменше дев'яносто два американці загинули в боях за Україну. Національний музей історії України в Другій світовій війні зафіксував, що щонайменше дев'яносто два громадяни Сполучених Штатів загинули, захищаючи Україну від російської агресії. New York Times наголошує, що уряд Сполучених Штатів рішуче налаштований уникати будь-яких натяків на пряме зіткнення між російськими й американськими військовими, тому підтримка добровольців з боку Вашингтона фактично відсутня. Однак це видання додає, що допомогу добровольцям США надає американський благодійний фонд, ам, і цей фонд займається евакуацією поранених добровольців до Сполучених Штатів, він займається поверненням тіл загиблих військових на батьківщину, а також пошуком тих, хто зник безвісти. Для мене дивна історія, що уряд Сполучених Штатів не допомагає цим добровольцям. Так, треба розуміти, що у Трампа інше бачення, він не хоче зіткнення з росіянами і так менше давати приводу, щоб Росія там говорила, що вона зі Сполученими Штатами б'ється тут в Україні. Але треба сказати, що від цього нікуди не дітись. Тут у нас є воїни з Венесуели, є воїни з африканських країн, да, з інших країн, європейських в тому числі, є добровольці з багатьох інших країн. І у них немає таких побоювань в їхніх урядів, що хтось подумає, що, значить, вони протистоять Росії, але в обличчі цих людей на полі бою. Ну, це просто якась дурість, відверто вам скажу. Просто дурість і все. Тим паче, якби мова йшла про сто тисяч американців, а тут сто дев'яносто дві людини. Ну, е, кожному з них респект величезний, тому що вони захищають нас, вони допомагають силам оборони України е, захищати нашу державність. Але між тим, ну, це ж не, не така кількість, яка б дозволила бодай нам говорити про те, що Росія може подумати, що вона воює проти Сполучених Штатів тут в Україні. Ну, просто трішки так, ну, по-наївному це все звучить. Можу вам сказати, друзі, що паралельно з усім цим в Сполучених Штатах Америки взагалі сотні тисяч людей виходять на протести. Виходять на протести проти рішення Трампа щодо введення військ Нацгвардії у місто. Про це Associated Press пише. І от на плакатах були надписи «Трамп має піти», «Звільніть Вашингтон», «Спротив тиранії», «Дайте Газі жити», «Підтримайте Україну», до речі, були навіть такі плакати, так?
І зробімо землю крутою. Чому вони вийшли? Трамп раніше заявляв про злочинність у Вашингтоні і повністю, каже, ця злочинність вийшла з-під контролю і пообіцяв вигнати звідти усіх безхатьків. Більше того, там щодо Чикаго, ви знаєте, не встигає, він, значить, ну, там запостив світлину, типу, люблю запах свіжовигнаних мігрантів з країни, умовно кажучи, да? І сказав про те, що Чикаго невдовзі взагалі відчує, що, що це означає. І судячи з усього, судячи з контексту, так судячи з усього, просто військових загонів Чикаго, які будуть розганяти мігрантів, видворяти їх за межі Сполучених Штатів Америки. Ну, у Трампа хвилями це відбувається. Але от люди вийшли і що? І вони протестують проти таких рішень Дональда Трампа. Вони не задоволені такими рішеннями Дональда Трампа. Побачимо, до чого це все може призвести і у що вилитись. В завершення, друзі, покажу таку красу. Це так званий кривавий місяць. Вчора в соцмережах публікували світлини цього кривавого місяця. В низці областей України спостерігають вперше за сім років місячне затемнення. Якщо хтось з вас вчора бачив це місячне затемнення, будь ласка, напишіть в чаті, бо я півтори чи дві години шукав цей місяць, який незрозуміло де був, який незрозуміло де сховався, і так його і не знайшов. Лише там, коли повертався, то побачив там мало такі примітивні, далекі такі ілюзорні образи цього місяця, і не був задоволений е, таким виглядом, тому що те, що я бачив на світлинах, в сто крат красивіше. Тому, якщо хтось з вас бачив вчора цей супермісяць, кривавий місяць, так званий, або як його ще називають, відпишіть в чат, цікаво реально дізнатися. Можливо, це взагалі був міф, і мене всі розвели. Тому дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця.